Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дивовижний Трамп прорік ще одну істину, так, але не пояснив, як цього всього можна досягти. Тобто він сказав, ну, буквально наступне. Україна в цій війні з Московією може перемогти. Але це не точно. <laughs> Ну, просто фантастика. Ви розумієте, от коли ти говориш, що е, в тебе на руках, як кажуть, всі карти, те, що він любить говорити, я маю на увазі гральні, звичайно, карти, не географічні. Так. То коли ти кажеш, Україна може перемогти, але лише за умови, коли я їй надам величезну кількість озброєння, яка в мене валяється на складах, нікому не потрібна і зжирає величезну кількість грошей на власне обслуговування. Ну, логічно було продовжити. Але <laughs> продовження, але це не точно. Ну так зроби, щоб було точно. Так. Для того, щоб було точно, в тебе все є, все є, все є для того, щоб було точно. Але ти не хочеш цього робити. Тому що ти весь час, як вуж на пательні, викручуєшся, тому що на тебе тисне з усіх боків, і головне, там тобі плювать на Україну, <laughs> на її народ, на тих мільйони загиблих, про які ти розповідаєш. Тебе турбує тільки Сполучені Штати Америки, опозиція, виступи проти тебе і все таке інше, які будуть тільки наростати. По мірі того, як ти сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, туди, сюди, врешті-решт це все набридне, <laughs> і у Сполучених Штатах Америки буде наростати спротив. Ми вже це бачимо. Так. Тобто в Трампа є всі важелі для того, щоб надати Україні можливість перемогти. Щоб це було точно. Але це не точно, але щоб воно стало точно, то я зроблю оте-то і те-то і те-то. Я постійно нагадую те, що з американських же джерел дві з половиною тисячі еф шістнадцять стоять на приколі.
Так, які можуть літати, бомбардувати, знищувати оце все зло московитів. Тобто зробити так, щоб Україна перемагала. Ну, я не кажу всі дві тисячі з половиною. Ну, дай сто, двісті, чотириста, п'ятсот. Ну, просто все тупо. Ні. Оце, оце отаке от. З одного боку може, а з другого боку не точно. От то я показую, що треба зробити, щоб було точно. Півтори тисячі, як мінімум, танків «Абрамс», так, які непогано себе зарекомендували на війні, які б нам дуже б допомогли гнати це все лайно московське, цих всіх варварів, тикунів, так, московитів-андрофагів, які прийшли на нашу землю в своїй, ну, дикунській манері заявляють, що це все наше. Так. <laughs> Це все наше, так. Все, що ваше було, це ж, ну, класичні мародери, класичні бандити, класичні злодії, цілий народ такий. Ну так же, цілий народ. Путін же ж е, війну б давно закінчив, аби не вимагали від нього московити андрофаги. Іди далі, іди далі, іди далі. Так. Уже ж видно, що скільки ж можна. Уже скоро чотири роки. Економіка ід... летить вниз, так, і виникає все більше і більше проблем, ну, треба її завершувати. А народ каже ні. Це ж московити андрофаги кажуть. Тому що проводиться там дослідження постійно, тримають на, як кажуть, на пульсі московська влада. Отакий народ дивовижний. Я вам розповідаю, чому він такий дивовижний, чому він, він так утворився. Отак. Так. Змішали дещо одне, друге, третє, і вийшов отакий народ, який не схожий ні на своїх братів фінів, ні на естонців, ні на карелів, ні на угорців, так. Ні на ханти, ні на мансі. Так. Він своєрідний народ внаслідок особливостей своєї історії і географії. Тому чекати чогось, так би мовити, позитивного без перемоги над цим злом, Коли це зло просто виганяється, а далі його більше не пускають сюди, тому що хочеш миру, готуйся до війни. Коли ми озброєні американцями, європейцями, власним військово-промисловим комплексом до зубів, і московити розуміють, що сюди пхатися не можна. Значить, будуть пхатися десь в інше місце, в Закавказзя, в Центральну Азію, в Європу. Так, ну, <laughs> очевидно ж, чи комусь щось не зрозуміло.